Боже наш всесутній, той, що скрізь і в мені, і на небі, і в кожних очах, що зустрічаю я. Дякую тобі, Боже, за все, що робиш для нас. Але, Боже, пошли нам успіх на полях битви, на усіх полях битв, і на фронті в окопі, і на небі, в тонкому плані, в молитві. Пошли нам, Господи, укріпи нас, Господи, захисти нас, захисти, Господи, наш люд, захисти наших воїнів, адже в аду тепер, Боже. Захисти наших цивільних, адже не захищені ніким, крім наших воїнів, тільки вони спасають від легіону. Прихисти, Господі, кожну душу і тіло, адже всі діти Твої, Боже. Допоможи, Боже, створи чуда на кожному з фронтів і в першу чергу в окопі. Нехай кулі, снаряди, міни облітають наших воїнів. Огорни крилами своїми, Господи. Дай сили їм, дай сили тілу, дай сили духу, Господи. Допоможи створити чудо і одним ривком отримати перемогу. Перемогу України. Як перемогу добра над злом. Адже добро завжди має перемагати. І в нашому світі, в молитвах наших вже перемогло. Господи, реалізуй цю перемогу, будь ласочка, в нашому житті, тут і тепер. Зупини цю війну криваву, агресивну, ненависну. Зупини вже перемогою ЗСУ, перемогою України, перемогою добра над злом. Адже ти можеш то, Господі. Отже, один шаг, один крок, один рух і перемога. Перемога, перемога. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Боже.
Дякую і вам, любі мої, за ваші молитви, за вашу допомогу, за вашу віру, віру в Бога, віру в ЗСУ. Адже на сьогодні то і є наш з вами Бог. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава!